Тепер МРЕО також в одній схемі із ТЦК. Вітаю вас, шановні друзі. Побачив вчора одне цікаве відео, там де чоловік розказує про схему, в якій МРЕО також співпрацює із ТЦК. Ситуація була наступна. Каже, от уявіть собі, ви приїжджаєте, хочете продати там машину свою. Приїжджаєте в МРЕО, знаходите там якогось знавця, який за $100 швиденько оформить всі документи, платите йому $100 і все, чекаєте, поки він збере всі необхідні справки. Далі підходите до цього віконечка, де треба все оформити, і там вам кажуть, а ви знаєте, що ви знаходитеся у розшуку у ТЦК, і показують вам якийсь там монітор, там де є ваша фотографія. Ти, звичайно, в повному шоці, не розумієш, що відбувається, і кажеш, ну слухайте, а що ж тоді робити, як же ж це вирішити? І вам кажуть, ви з ким там вирішуєте питання? Ти кажеш, ну он дядя Вася за $100 там все збирає. Ну от ідіть до дяді Васі і з ним переговоріть. Ви йдете до цього дяді Васі. Він каже, зараз, хвилинку. Заходить в кабінет, виходить звідти і каже, $1000, якщо не хочете, щоб ми викликали ТЦК. І отут ви вже стоїте перед вибором, оформлювати вам далі продаж своєї машини, при цьому віддати $1000, або розвернутися і поїхати додому. Причому $100, які ви дали дяді Васі за те, що він збирав справочки, звичайно, вам ніхто не дасть. Більше того, вам ніхто не гарантує, що МРЕО вже не викликали ТЦКшників. Мені от тільки цікаво, а що вони далі вигадають? З ким вони далі будуть співпрацювати? Із касиршами в супермаркетах чи з фармацевтами в аптеках? Ця країна котиться просто у прірву. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.